Як зробити так, щоб моя собака подобалася мені? Це дуже поширене питання серед власників. Кожен хоче, щоб пес був ласкавим, доброзичливим і вірним. Собаки дуже віддані та розумні тварини. З ними можна зав'язати міцну дружбу. Читайте далі, щоб отримати поради, як висловити свою любов до нього і зробити його вірним вам. Це ваші погляди, які можуть зробити вашу собаку нещасною. Виховання собаки – справа непроста, але пов'язана з нею любов настільки велика, що може подолати будь-які труднощі. Кожен, хто має собаку, знає, що це безумовна любов, яка не очікує нічого натомість. Це все того варте. Як зробити так, щоб ваша собака сподобалася вам один? Будьте послідовними. Немає нічого більшого розчарування, ніж нерішучий репетитор. Якщо ви почуєте, як він виє вночі, підіть туди і втіште його. Це створює зв'язок з вами. Але якщо він плаче, щоб привернути вашу увагу, ви не повинні йти, тому що ви звикнете його плакати кожного разу, коли виходите з кімнати, і це не буде добре ні йому, ні вам. 2. Використовуйте команди, що складаються з одного слова, наприклад, сидіти і залишайтеся, і зберігайте слова незмінними. Не використовуйте слово «залишитися» в один день і «чекати» в інший. Якщо ви вчите собаку спускатися, кажучи «вниз», не вчіть її вставати з дивана за тією ж командою. Він подумає, що ти хочеш, щоб він ліг. Замість цього використовуйте слово «спідниця». 3. Будьте щасливі зі своєю собакою. Коли він поводиться добре, хваліть і винагороджуйте його. 4. Використовуйте дружній тон голосу. Коли він робить щось небажане, використовуйте твердий, але дружній тон. 5. Ніколи не бийте собаку. Прояви агресії вчать собаку захищатися і, отже, бути агресивною, коли її жорстоке поводження. 6. Соціалізуйте свою собаку з людьми та іншими собаками. Він навчиться дружити з ними обома, якщо буде з ними знайомий.
7. Задовольняйте всі потреби вашої собаки. Загалом це 4 базові потреби, і в них ми маємо 10 базових секторів. Собаки зі стриманою енергією схильні ставати деструктивними або депресивними. Ми навчимо вас, як задовольнити всі потреби вашої собаки, дивіться тут. 8. Ставтеся до собаки як до рівних, адже ваша собака не повинна підкорятися вам і ви не повинні бути її ватажком. 9. Дайте своїй собаці вихід для стресу, нудьги чи розчарування. Якщо він кусається, дайте йому іграшки або м'ячики, але ніколи не давайте йому сиру курячу кістку, тому що він може її розжувати, розламати на маленькі шматочки, а потім вдавитися. Якщо він копає, зробіть йому коробку, дерев'яну раму на підлозі, наповнену м'яким ґрунтом. Це врятує ваш двір. Дізнайтеся, що любить ваш пес, і дайте йому це.